А зараз вашій увазі це машинка спеціальна для стрижки дітей, бейбі-версія. Це бренд Voyager, коротше, фабричне виробництво. Значить, по-перше, в чому перевага саме спеціальних машинок? Звучання. Тут рівень шуму набагато нижче і він більш навіть приємніше сприймається. Він тут м'якіше більш. Давайте послухаємо разом. Тобто достатньо тихо. Звичайно ж, рівень шуму тут є, але він зменшений. Далі, керамічний ніж. Для стрижки дитячого волосся рекомендуємо використовувати кераміку, тому що кераміка вона бере більш м'яке волосся. У дітей з віком ще волосся м'яке, не таке, як у дорослих, воно таке може бути як пух. Тому ось така кераміка, вона краще візьме і буде комфортніше сам процес стрижки і для вас, і для ваших дітей. Також тут є індикатор, ціна 650 гривень. Є також в комплекті щітка, мастило, кабель USB для зарядки і 4 насадки на різну довжину. Також є ось така конусоподібна для того, щоб робити перехід. Ось вона сама робить перехід. От, а так, 4 насадки. Тут ось написано скільки міліметрів і стрілочка, де яка міліметраж. Тобто 3, 6, 9, 12 це міліметри стрижки. Ось, і ось така конусоподібна. Значить, ціна комплекту 650 гривень, працює годину від акумулятора. Водонепроникний корпус, щоб після стрижки можна було під водою промити, прочистити пристрій. Ось, і час зарядки до 5 годин. Є індикатор. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, може бути хороший подарунок.